Вінничанка Людмила Матковська в'яже балаклави під шолом для українських захисників. Робить це у волонтерському центрі «VinnSolard».
В'язання саме просте. Я плету круговими спицями, без шва, але можна їх робити на двох спицях, ззаді з швом, і ефект буде той же самий. Я знизу набираю от резинку, от, потім, коли доходить до носа, закриваю петлі і потім набираю ще один ряд, от, виходить, воздушними петлями. І тоді як шапочку зверху вже по голові закривається. І все, і весь процес він зовсім не складний.
Розповідає, у свої 65, що має бажання і сили працювати. У такий спосіб допомагає захисникам. Спершу у волонтерському центрі плела маскувальні сітки, згодом кікімори. Зараз є потреба у теплих шкарпетках та балаклавах, тож взялася за них, каже Людмила Матковська. Нитки бере не лише нові, а й повторного використання.
Це люди нам зносили нитки. От вони різні, бачите, у когось лишився ще з Радянського Союзу, оце такі були нитки принесли, хтось розпустив. У нас цих ниток і тут, вон тут, в коробках, де тільки можна.
Балаклави в'яже з ниток темного кольору. Готовий виріб волонтерка приміряє на себе. Суспільному розповідає, балаклави є різного розміру. Втім, всі прикривають не лише голову та шию, а й плечі.
А я роблю так, щоб тут шию прикривала, щоб під форму. Розмір, ну, десь виходить, тут 20 сантиметрів до носа йде. А шапка то вже так, в залежності вже кожна зорієнтується. Вона коротка, вона не висока, вона така, що по голові, бо це підшоломник, щоб воно хорошо лягало. Для носків можна любі нитки такі шерстяні, а сюди треба, щоб вони все-таки м'ягенькі були, і бажано, щоб це була шерсть або шерсть з бавовною, щоб не плавалося, якщо десь якась іскра попаде.
За цією роботою, каже Людмила Матковська, почуває себе потрібною, бо як кожна бабуся хоче, аби хлопці не мерзли в окопах.
У них є балаклави, але вони не так гріють, ті, що у них. А вони можуть і цей вдіти, і зверху той, і стояти в окопах, в холоді, в морозі, і, звісно, що це зігріє їх.
За 2 тижні Людмила Матковська зв'язала 6 балаклав. Зараз на них є замовлення від військових.
Якщо є бажаючі допомогти нам, хай за тиждень одна балаклава буде, але людина буде знати, що вона зігріла одного бійця.
Теплі шкарпетки та балаклави для захисників можна в'язати і вдома, а готові вироби приносити до волонтерського центру «VinnSolard».
Я весь час, це мені подобається якось, я не знаю, я не можу без.
Їх разом із гумвантажем на передову передають щотижня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.